Два будинки за моєю спиною відрізняються не лише кольором. Наприклад, рожевий утеплений у рамках міської програми з енергоефективності. Лише 20% витрат компенсують жильці, решта 80% відшкодовує Євросоюз. Це один із 13 фасадів у Долині, які до кінця року утеплять на конкурсних умовах. Основна вимога грантодавців – підписи усіх мешканців будинку.
У мене є 10 проблемних квартир, знаєте, які ніколи не заплатять гроші. Через то сума була порахована так, аби реально утеплити будинок. Інакшого виходу з ними немає. Ну, я думаю, що ми ще дозбираємо з них. Ми, бачите, мій торець вже пофарбували. От на другому поверсі моє вікно, бачите, отам, де ростуть орхідеї.
Колір вам подобається?
Ну, ми самі вибирали колір, бо я люблю все веселеньке. І так, як буду тут на старості сидіти, буду дивитися, який в нас гарний будинок.
5 тисяч гривень замість 22 коштувало утеплення однієї квартири. Витрачені кошти окупляться вже за 2 роки на рахунках за газ. Сподіваються учасники ОСББ – об'єднання співвласників багатоквартирного будинку.
У мене плитка.
Та тепло у вас і на плитці, ні?
У мене вже тут підложний підігрів, розумієте? У мене це вже другий котел. Я коли хочу, тоді гріюся. І, коротше, з опаленням у нас немає ніяких проблем. Я зимою використовую 200 кубів. Ну, от 200 кубів по 3,60, це вже я заплатила за квітень місяць 740 гривень. Тут будинки утеплилися, бачите, самі утепляли. Неякісне утеплення, бо там п'ятерка пінопласт. То вони кажуть, що економія газу, споживання газу удвоє, майже на 50%.
Аби з'ясувати, чи вдасться мешканцям цього утепленого будинку заощадити на рахунках за газ, ми проведемо експеримент. Заміряємо температуру і порівняємо платіжки в утепленому і звичайному будинках ідентичної конструкції у Львові. Почнемо із утепленого.
Так. Балкон, ну він засклений. 15 градусів. То утеплено. І та сторона. Тут є балкон, тут не утеплювалося. Ну, але балкон закритий, східна сторона, то 22 градуси. 90 тисяч.
21 градус за Цельсієм в усіх квартирах від першого і до останнього поверху підтримує система автоматичного регулювання подачі тепла.
Бачите, подача є 49, 38 йде на систему. Тепер температуру на вулиці є 8, 21 тут в приміщенні. Ну, ту, яку я виставляю, щоб було в приміщенні в квартирах. Тепер для того, щоб я її можу міняти в залежності, якщо, наприклад, сильний вітер стоїть, я можу тут собі підрегулювати. От бачите, ставлю 22, 23. І зразу ж почули, як він зразу відкриває більший потік теплоносія від котельні. При оформленні заявки, так як в нас вже була система автоматичного регулювання впроваджена, тобто її не треба було ставити, тому що там обов'язково умовою було, що з утепленням йшла і встановлення тої системи, тому що утеплення без регулювання, воно неефективно, нічого не дає. Тому я ще схитрив для того, щоб зацікавити їх, я написав, що ми власні кошти, ми не 10%, а ми беремо на себе 20%. І відповідно, може, це і зіграло вирішальну роль. Зараз йдемо в 59-й будинок на 5-й під'їзд, 9-й поверх квартиру чотирьохкімнатну, яка не утеплена. Так, можна? Так, стінка дає балкон. Все. Ну, закритий.
В неутепленому будинку температура стін на 4 градуси нижча.
Тепло втікає через стіни і 15-16 градусів температура внутрішньої поверхні стіни говорить про те, що холодне повітря через цеглу проникає в квартиру і, відповідно, забирає частину тепла.
Це однозначно погано і для міста, і для мешканців, так? Тому що це перевитрати газу. Всі відчують це на цих перших платіжках, тому що вони будуть в зв'язку з підняттям тарифів будуть дуже великими. Що люди повинні хотіти утеплятися. Як бачимо, ну тут люди не захотіли. Думаю, що рано чи пізно вони дійдуть до того, що це потрібно робити.
Чи відрізняються платіжки за опалення в утепленому і неутепленому будинку? Продовження експерименту дивіться вже за кілька хвилин.
Рекомендоване у спальних районах утеплення фасаду тут, у історичному центрі Львова, нелегальне. Більше того, навіть дерев'яні вікна у цих будинках занесені до спадщини ЮНЕСКО. Міняти їх на металопластикові конструкції заборонено.
Так, це вже пластикове вікно, це виглядає як реставроване дерев'яне, зверху там також пластикове, і мало, отут є пластикове, але зі збереженням принаймні от розграфки, як воно мало би бути.
А там дерев'яні. Ага.
Всі решта сказали, а нам не цікаво, як буде виглядати будинок, нам не цікаво, що це пам'ятка архітектури, зона ЮНЕСКО. У Львові існує підтримка, німецьке товариство GIZ дає грантову допомогу на умовах співфінансування, коли мешканці якраз таких будинків, вони звертаються, скажімо так, за допомогою, і їм велику частину саме цих робіт їм компенсовується. Однозначно старі будинки, вони є ефективніші, енергоефективніші за новобудови. Навіть просто завдяки цій величині стіни. Так.
Хто потрібен насправді?
Це історичний корпус. Ми його трохи трошечки щось робимо, але це тут є одна біда. Знаєте, в чому біда? Пам'ятка архітектури, там спеціальні треба дозвола мати. А спеціальні дозвола по пам'ятці архітектури, там і, по-перше, щоб відтворювати автентичність, отак як ми зараз вікна ставимо, наприклад, вони надто дорогі, тому що автентика відробляється. А друге, що там треба все витримати в історичній формі, як воно було. І тоді оця от проблема є. Вони, бачите, карнізи мають спеціальні бути, відповідно, все має бути, і воно за собою тягне додаткові серйозні розтрати.
Нові корпуси міської лікарні у Долині утеплені мінеральною ватою, вікна та двері замінені на енергозберігаючі.
Це було зроблено по Кіотському протоколу, тоді кіотський, хоча там є багато питань, дещо не дороблено у нас операційні, тому що гроші були вкрадені попередньою владою, втікли з тими коштами. Досі розбирається прокуратура і всі служби, але так вони дуже то все в'яло розбираються. І де ті гроші, де ті кошти, де то все, це тільки в компетенції тих правоохоронних органів. 30% пішла економія ще тоді, коли ще нас горів газовий котел. Ми вже реально побачили, коли ми замінили, тільки утеплили. Це коли ще ми опалювали газ.
Набирала таких теплих речей то навіть не треба, <laughs> тому що дуже жара, 22-23 градуси. Взагалі умови супер, <laughs> не треба нікуди їхати далі. Я вже четвертий раз нарощую тут.
А ми продовжуємо експеримент. Нагадаємо, аби з'ясувати, чи вдасться мешканцям утепленого будинку заощадити на рахунках за газ, ми заміряли температуру в утепленому і звичайному будинках ідентичної конструкції у Львові. В утепленому будинку показники вищі у середньому на 4 градуси за Цельсієм. А тепер порівняємо платіжки на опалення.
Квартира трьохкімнатна в 59-му будинку це є 405, в 57-му це є 350. Тобто це є в межах 20% в зимові місяці, які була температура мінус 5, мінус 15, 20, там виходило до 40%. Коли є температура 5 градусів мінус 5, там виходить в межах 20. Я порахував, що наш будинок мешканці платять на десь порядка 8 тисяч менше, ніж ми платили до того.
Енергоефективність будинку визначає не лише утеплений фасад. Важливо також зменшити тепловтрати і на етапі котелень та теплотрас. 2/3 бюджетних закладів у Долині відмовилися від газу на користь дров.
Ми ж на дровах палимо, ми робимо економію для бюджету. У нас зараз на даному етапі одна гігакалорія коштує 970 гривень десь в середньому. А на газі десь буде коштувати десь до 2,5 тисяч.
Дивіться, у нас зараз, дивіться, скільки мало дров, а в нас температура 49 градусів.
Ця твердопаливна котельня обслуговує одночасно три комунальні об'єкти і лише в опалювальний сезон. Решта часу гарячу воду дитячому садку забезпечують альтернативні джерела. Щоб побачити сонячні колектори, треба залізти на дах цього дитячого садочку. Саме так виглядають геліоколектори. Працюють вони за системою сонячних батарей. З ранньої весни і до пізньої осені це устаткування прогріває від 7 до 10 кубометрів води щоденно. Власне, таких потужностей вистачає для того, щоб забезпечувати щоденні потреби 300 дітлахів, які відвідують цей дитячий садочок.
Самі розумієте, що сонце нагріває безкоштовно, тільки кошти пішли затрачені на встановлення. Вони дійсно в якійсь мірі, їхнє нагріття, рівень залежить від температури, від температури повітря, мається на увазі від пори року, від погодних умов.
На випадок похмурої погоди тут мають ще й бойлер.
Тут у нас, бачите, оцей бойлер на 300 літрів, який страхує, особливо в весняно-літній період, страхує подачу води. То я вам казала, бувають, ну, погоду ж ми у Бога як замовимо, так? І вони тоді вже нам допомагають у постачанні тої кількості води теплої, яка нам потрібна.
А як вам тепло взагалі в садочку?
Дуже тепло. Дуже. За нас піклуються.
На сьогоднішній день тільки 30% бюджетних закладів працює на газі, 70% ми перевели на тверде паливо, і це тільки початок. Показники по газозаміщенню в Долині найкращі в області серед всіх міст і одні з найкращих в Україні. І у нас є програма, відповідно до якої ми десь думаємо, що за 2 роки ми повністю втечемо у бюджетній сфері від російського газу. І в нас залишиться тільки сфера приватного житла, помешкань, садиб і багатоповерхового житлового фонду. Тут складніше, тому що тут повністю втекти від газу неможливо.
За останніх 5 років на енергоефективність Долина залучила 50 мільйонів гривень інвестицій і лише 5 мільйонів виклала із власного гаманця. Для порівняння, річний бюджет міста цьогоріч склав 42 мільйони гривень.